Хто може краще розказати про місто, ніж його мешканці? До ста шістдесятиріччя Вишневого, що на Київщині, організували фотоконкурс, в якому взяли участь місцеві дітлахи. Акція під назвою «Серце Вишневого» тривала цілий день. Умова була одна – на світлині мав бути символ серця. Коли знімки були готові, їх вивісили для оцінки відвідувачами свята, які могли проголосувати за найкращу роботу.
Дети получили э, возможность э, познакомиться с фотоаппаратурой, возможность э, принять участие в конкурсе, возможность себя проявить, открыться, порадоваться, быть счастливыми. И э, самое главное, что вот у меня за спиной на этом баннере счастливые лица жителей Вишнева. И нас это радует, и мы гордимся тем, что наши дела направлены на то, чтобы люди просто были счастливы.
Переможця визначили шляхом лотереї. Головний приз – фотокамера дісталася місцевій жительці Аліні. Дівчина каже, що вже знайшла застосування своєму подарунку.
Я люблю фотографировать друзей, семью, цветочки.
Утім, і інші учасники свята не залишилися без призів.